І так, народ, завершили переглядати всі відводки, п'ятдесят три штуки. В перших тридцяти трьох відводках. Ось зараз я вам покажу, це всі вони. Так, і ось три. В перших вчора відкривали матки, вже все сіють, вже все файно. Поставили кормушки, дали по п'ятсот-шістсот грам сиропу, плюс-мінус наливав, і все працює. Далі у нас іде ось слідуюча партія. Ми їх сьогодні відкрили тільки матки. І вже будемо перевіряти буквально там за один-два дні будемо перевіряти, чи прийняли маток, чи не прийняли. Із цих всіх, що я відкривав, абсолютно сто відсотків прийом. Просто шикарний в цьому році, взагалі дуже файно. Ну, але потрібно все-таки, тут дуже багато нюансів, тобто все одно потрібно, вже є свої наработки, як підсаджувати, тому що не перший раз робимо відводки, тому якось так. Все файно, все працює, друзі.